Музичний гурт із Харкова «Папа Карло» виступив із благодійним концертом в Івано-Франківську. Як розповідають самі артисти, вони вирушили на гастролі уперше за досить тривалий час. Мета – зібрати кошти на допомогу захисникам України.
Ми завжди багато їздили, але якось чомусь весь час в армію. Якось так виходило, що ми там, як всі нормальні люди, волонтеримо з 2014 року. І ну, ясно, що спочатку шоу-бізнесу просто не було, потім він там трохи піднявся, ми щось там проїхали, а потім ковід і все спочатку. А зараз от ми, от у нас був 2 тижні, ми там по Німеччині і Польщі каталися, і зараз от у вас.
Гурт «Папа Карло» виник у Харкові на початку 90-х років. Відомий не лише поєднанням різних жанрів, як от рок-н-ролу, блюзу та кантрі, але й активною громадською позицією. Харківські музиканти підтримували помаранчеву революцію, виступали на Євромайдані і не втомлюються волонтерити ще з 2014 року.
Ця війна без усяких меж, як відблиск далеких пожеж, що підступають до раю, до твоєї хати з краю, а ти у тій хаті спиш і не знаєш, що вже гориш. Війна у твоїх долонях, навіть в цілунках, які холонуть, може сказати тому не можеш прощальні слова. Бережи тебе, Боже.
Ми були знайомі з гуртом «Папа Карло» давно, ми самостійні творчі одиниці, так би мовити, і от вступили в колаборацію близько року тому.
Коли ж у лютому почалося повномасштабне вторгнення, музиканти вирішили залишитися у рідному місті. Вони волонтерили, збирали кошти для допомоги військовим і цивільному населенню, виступали у бомбосховищах, аби підтримати бойовий дух містян.
Чорна білизна, гірко та весна. Ти пішла, але лишила кафе чорну білизну. Ой, мила.
В березні місяці почали робити в кінці березня якраз онлайн-марафони в бомбосховище. І це був дуже серйозний також і фінансовий чинник нашої волонтерської діяльності. А потім Патрік Касанелі вигадав цей логан «Харків залізобетон», і ми почали його юзати, і взагалі все стало дуже хорошо. У нас є в пріоритеті декілька підрозділів. От, наприклад, наш барабанщик, мій старший брат, він служить в 227-му батальйоні Харківської тероборони, і цей підрозділ для нас пріоритетний, і ще декілька, там 226, там Кракен, це там, і, ну, все одно ми допомагаємо Харкову та тим, хто навколо Харкова.
Прийшла підтримати благодійну акцію і харків'янка Тетяна, яка вже більш ніж півроку мешкає в Івано-Франківську. Каже, такі заходи зараз дуже потрібні, а гасло «Харків залізобетон» надзвичайно правильне і потужне.
Це означає гордість, силу, мощь. Я прийшла підтримати свою подругу, яка приїхала зі своїм гуртом «Папа Карло», і Вагабундо дає концерт. Тому що вони зближають нас, надають нам змогу думати не тільки про погане, а і про те, що все буде гаразд.
Попри війну, мистецьке життя у Харкові не завмерло, а навпаки наповнилося новим змістом, розповідає Яна Заварзіна.
У нас в Харкові проводяться концерти, проводяться заходи, навіть відкриваються виставки. От була фотовиставка нашого друга Леоніда Логвіненко. Він, я би сказала, що це життєві репортажні фото війни. І також він поет. Що ще? У нас навіть працює театр, колишній імені Пушкіна, драматичний театр працює, дають вистави.
Бродить десь у сніжному Тибеті. Є у мене ти, любов моя, а інакше з ним блукав би я. Там, де гори опускаються з небес, легко тут та вільно, від кохання не втечеш на Еверест, щоб було спокійно, там, де хмари плачуть від тепла, відшукались теплі ті слова, щоб розстала крига рукава. Бродить десь у сніжному Тибеті.
Є у мене ти, любов моя, а інакше з ним блукав би я.
Ми мали 12 концертів в Європі, це Польща і Німеччина. В Україні це от були Львів. Вчора ми були в Ужгороді, в Ужгородському замку, і сьогодні ми у вас у Франківську. Як люди сприймають, європейці дивуються часом, часом співчувають, ну, по-різному, от, самі європейці. Але було багато людей з української діаспори тепер уже в Європі, величезної.
От ми в Берліні знов таки там грали, був там є Харків сквер тепер. І взагалі це дуже приємно, що от Харків так ну, вшанували в Берліні. Це ми от перше там виступали. І відсотків 80 все-таки було це українці, не обов'язково там з Харкова, хоча всі, ну, але були міста, от у нас пара міст було, де була виключно німецька аудиторія, ми там, і це також було прикольно в тому сенсі, що ми дуже багато, там дуже багато розмовляли, знов таки, тому що вони не розуміють абсолютно, що відбувається, і ми дуже класну штуку завжди казали, що поки стріляють у нас, не стріляють у вас. І нам здається, що ми все-таки до багатьох з них донесли цю тезу, і ну, якось так.
Залізобетонний тур харківських музикантів надалі триватиме іншими містами України.
Війна у твоїх долонях, навіть в цілунках, які холонуть, може сказати тому не можеш прощальні слова. Бережи тебе, Боже, навіть в цілунках, які холонуть, може сказати тому не можеш прощальні слова. Бережи тебе, Боже. Бережи тебе, Боже.